Обстрілів поменшало, а відключення електроенергії все одно відбуваються. Після складної зими 2022-2023 українці видихнули. Навесні обстрілів енергетичної інфраструктури стало значно менше, а світло повернулось у домівки. Проте для енергетиків це був лише початок величезного обсягу роботи. Адже до наступних холодів зими 2023-2024 вони мали максимально відновити пошкоджені енергооб'єкти. І що ближче ми підходимо, Дали до часу потенційних блокаутів, то більше нас заспокоювали. Енергосистема відновлена, генерація достатня, а важливі об'єкти навіть захистили від обстрілів. Взимку атаки росіян поновилися. Вони стали менш потужними, але відключення все ж повернулись, хоч і не такі масштабні, як рік тому. Директор центру дослідження енергетики Олександр Харченко пояснює, сталося співпадіння, і відключення здебільшого відбувались не через обстріли. Це перш за все погодні умови. Здебільшого, і в певній доволі невеликій мірі наслідки тих атак, що відбувалися, перш за все, це Київська і Одеська області дійсно було кілька відключень, буквально по 2-3 години, спричинених саме тим, що або уламки, або дрони потрапляли в певні об'єкти, але жодних серйозних наслідків від цього не було. Ті домашні завдання, які енергетики і ППО власне зробили за міжсезоння, воно пока це домашнє завдання, дає дається в знаки. Але чому окрижанілі чи дерево, що пошкодило невелику лінію, стають причиною відключень від електрики сотень чи навіть тисяч споживачів? Харченко пояснює, що це проблема усієї української енергосистеми. Це результат багаторічної деградації розподільчих мереж. Бо ем, якщо там повернутися та рубильником і повернутися на 30 років, то дуже велика кількість. Населених пунктів були заживлені з кількох джерел: з двох, трьох, здебільшого, зараз вони не мають такої розкоші через те, що недостатньо інвестувалося в розподільчі мережі. Відповідно, якщо поруч з якоюсь громадою на дроти падає гілка, то резерву, щоб заживити населені пункти, особливо невеликі, елементарно немає. Умовно селище підключено до однієї великої розетки, й іншої поруч, щоб швидко переключитися, не існує. Вирішити цю глобальну проблему можна було б прокладанням підземних мереж, але це роки праці та мільярди інвестицій. Прокласти підземний кабель. В дуже багатьох містах коштує кратно більше ніж повітряну лінію, особливо якщо вона вже стоїть е, так, безумовно якісний підземний кабель. Це більш надійне рішення, яке буде багато, багато років служити, і не буде піддаватися якимось негодам вітру, снігу. Проте блекаути через погоду не суто українська проблема. От сьогодні прочитав Нью-Йорк Таймс останню статтю про те, як частина штату Нью-Йорк і частина Нью-Джерсі опинилися без електрики через абсолютно там в Україні. Це б визнали міні... мінімальною причиною, і скоріш за все ліквідували б вдвічі швидше ніж те, що пишуть колеги, відбулося в Сполучених Штатах. Є ще один момент, який занурює у пітьму переважно великі міста. Багато великих міст є жертвами абсолютно непередбачуваної хаотичної часом забудови, коли будуються об'єкти, а потім з'ясовується, що електрична інфраструктура навколо геть не розрахована на те, щоб підключити ще там мікрорайон або два-три житлових будинки, і що треба значна модернізація. Вона вчасно не робиться. Водночас українці обговорюють ще одну проблему: брак генерації електрики. По-перше, не всі електростанції повністю відновлені після масштабних руйнувань минулої зими. По друге, певна частина станцій, в першу чергу, це блоки АЕС, періодично стають на плановий ремонт чи профілактику. Але Україні брак генерації вдається перекривати. Він об'єктивно є, але завдяки тому, що ми отримаємо допомогу оперативно від наших країн сусідів, то фактично дефіциту генерації українці поки не відчували. І наостанок спростуємо енергетичну зраду. Серед українців є прихильники конспірологічної теорії про те, що людей свідомо відключають від електропостачання, бо енергетичні компанії продають кіловати за кордон, щоб заробити більше грошей. Олександр Харченко пояснює, ми дійсно можемо продавати світло іншим країнам, проте виключно у випадку профіциту, тобто надлишку генерації. Так, наприклад, відбувається у сонячні дні, коли сонячні електростанції виробляють багато кіловатів. А українці просто не здатні спожити аж таку кількість, або це відбувається вночі, коли АЕС працюють на повну потужність, а країна відпочиває і знову ж не споживає створені обсяги. Атомна електростанція це така штука, яка не може те, що називається в енергетиці, слово маневрувати. Вона, якщо працює, то от вона свій гігават має видавати нарушу, споживачі мають його спожити. А якщо споживачів несподівано на цей на цей цілий гігават не знаходиться, то треба ж куди кудись подіти цю електроенергію. І тоді так само виникає потреба терміново її якось віддати сусідам. На жаль, людство ще не створило настільки потужні акумулятори, щоб ці колосальні обсяги електрики можна було би зберегти всередині країни на чорний день. Тож підсумуємо, відключення, які зараз іноді відбуваються, переважно не пов'язані з атаками росіян, адже енергетики та ППО гідно попрацювали над тим, щоб навіть у найважчі дні українці залишались зі світлом. Відповідно, масштабних блекаутів скоріше за все не буде. А виною у наявних відключеннях застарілість та недосконалість усієї системи. Її модернізація потребує багато років та мільярди доларів, а також мирного українського неба.